Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Біблія, друге послання апостола Павла до Тимофія, розділ другий, з вірша одинадцятого по тринадцятий. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з ним і царювати. Якщо відречемося, то й він відречеться від нас. Якщо ми не вірні, то він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Біблія, друге послання апостола Павла до Тимофія, розділ другий, з вірша одинадцятого по тринадцятий. Вірне слово, якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з ним і царювати. Якщо відречемося, то й він відречеться від нас. Якщо ми не вірні, то він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Амінь.